2 дні залишилося у чоловіка, якого оштрафували на 17 тисяч гривень, аби оскаржити рішення суду. Роменський міськрайонний суд оштрафував його за те, що не мав із собою паспорта. Подія сталася 1 листопада у селі Хмелів. З чоловіком поспілкувалася Євгенія Токарєва.
Роман Басюк живе разом із дружиною у селі Дептівка на Конотопщині. Працює різноробочим у місцевого фермера. 2 тижні тому, говорить, їздив до села Хмелів, що у Роменському районі, по дружину, яка там влаштувалася на роботу.
Вона тут мешкає, ну її відправили туди, щоб вона типу на роботу поїхала. Ну а роботи там ніякої вона не ісполняла. Я її забрав і приїхав додому.
8 листопада суддя Роменського міськрайонного суду на чоловіка наклала штраф у 17 тисяч гривень за те, що він перебував на вулиці у селі Хмелів без паспорта за статтею «Порушення правил щодо карантину людей». На суді Романа Басюка не було, бо, каже, про це нічого не знав.
І ви нічого не підписували, ніяких протоколів?
Ні.
Перший раз про це чуєте взагалі.
Да.
У Хмелові про цю історію чули. Сталося все 1 листопада цього року на вулиці Пушкіна. Одна із мешканок Валентина, яка знає чоловіка особисто, каже, Роман у той день був в гостях, куди викликали поліцію.
Вже Роман до нас попав на другий день. Уранці курточка в його розірвана. Це ж, по-видимому, ну, Сергій казав, що Андрій до його топорище вхватив, зроблене топорище, щоб топор набити. І з тим топорищем до його біг битися. А він хотів ударити Андрія, да вдарив Леську, його сожительницю, ударив по руці. І та Леська визвала міліцію. І оце вони приїхали, вони йому виписали штраф 17 тисяч. А цього вони, чи вони не сообщили йому, вон не в понятках, що йому це дали.
Інспекторка з комунікації Роменського райвідділу поліції Наталія Вроцька говорить, що їх близько 22-ї години викликав мешканець села Хмелів через те, що у його вікна стукав чоловік і вчиняв сварку.
Під час перевірки даного виклику на одній із вулиць села правоохоронці зупинили чоловіка, який, як виявилося, приїхав із Конотопського району в особистих питаннях. Ймовірно, перебував на підпитку. Під час перевірки також з'ясувалося, що чоловік не мав при собі документів, чим і порушив вимоги чинного законодавства. Згідно постанови Кабінету міністрів України номер 1236, під час карантину, що оголошено на всій території України, забороняється перебувати на вулиці без документів, що посвідчують особу.
Призначити іншу міру покарання, говорить суддя-спікер Роменського міськрайонного суду Вікторія Євтушенкова, суддя не міг, бо чоловік не з'явився на засідання.
Судячи з постанови, я ознайомилася з нею, особа була повідомлена про розгляд справи. На розгляд справи вона не з'явилася, тобто вона не скористалася своїм правом прийти, в принципі, дати якісь пояснення чи пояснити про якісь обставини, Да, враховуючи, який там суд мог би дійти висновку, вже все-таки, щоб застосувати цю статтю 22. Попередження передбачено окремою стаття, за якою притягнута була особа і призначено стягнення 17 тисяч гривень, за даною статтею це мінімальне адміністративне стягнення.
Подати апеляцію Роман Басюк може протягом 10 днів з моменту винесення постанови. Цей термін спливає 18 листопада. Ганна Веретенник, Альона Гайдукова, Євгенія Токарєва, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.
Як розповів нам член Національної спілки адвокатів України Роман Гринда, у цієї справи може бути успішна перспектива в апеляційній інстанції.
Це є неправомірно, оскільки, перш за все, суд покладається на те, що згідно закону про захист від інфекційних хвороб, карантин – це адміністративні та медико-санітарні заходи. Щодо носіння документів, то це не є ні адміністративний захід, ні медико-санітарний, оскільки для чого, питається, людина носить документи? Для того, щоб її можливо було ідентифікувати, коли вона вчинить правопорушення чи для якоїсь іншої цілі. Тобто це є адміністративно-процесуальний захід, який не передбачений статтею 1 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Отже, відповідно до цього закону, таке правообмеження, як носіння документів з собою, не передбачено в принципі. Щодо безпосередньо цього рішення, яким людину було оштрафовано, то відразу скажу, що практично рішення немає посилання на відповідні докази. Відповідно, є певний шанс, тобто конкретній людині би так порекомендував оскаржувати дане рішення.
Постанова суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо вона не була подана протягом 10 днів. За словами ж адвоката Романа Гринди, випадки, коли штрафують за відсутність документів, поодинокі.